Всім привіт, я таролог Євгенія. Хочу зробити прогноз для земних знаків зодіаку на квітень. Буде два варіанти. Оберете свій і подивимось по різним сферам. Обирайте свою карту, це буде ваш приблизний опис або якась, можливо, ваша риса. Слухайте, приймайте, аналізуйте. З цієї почну. Когось тут зараз може штормити, можливо, ви намагаєтесь врегулювати фінансові свої можливості, тобто тут якесь балансування, вагання, невпевненість у завтрашньому дні, якісь плани, які хочеться втілити, але не можеться. Тобто тут такий важкий може бути емоційний стан, емоційні гойдалки. Чогось хочеться, але дійсно, можливо, немає ресурсів. Це може також бути про нестабільний фінансовий стан, нестабільна робота якась, або вибір, пов'язаний із роботою. Можливо, ви думаєте, чи змінювати щось в роботі, чи ні. Якщо тут щось є про вас. Основні, от якраз земні, подивимось, основні енергії квітня. О, оце можна на цьому і залишити, я думаю, <laughs> все буде добре. Довіримося Євгенії. Це оптимізм, це нові ідеї, нове натхнення. Це, в принципі, знаєте, про такий стан якийсь, вже ніби все зрозуміло, може не все зрозуміло, але все одно добре, ви якось надихаєтесь, розквітаєте. Я б сказала, ви якось будете себе яскравіше проявляти, заявляти, можливо, навіть просто одягатися яскравіше, як вам там захочеться. Це про також нові стратегії, нові плани. Дуже важливо прописувати їх, щоб ви бачили, куди йти, тим паче ви земні знаки зодіаку, вам обов'язково треба, бо я також козиріг, і для нас це мега важливо. Щоб було спокійніше, щоб були гроші <laughs> і щоб було натхнення. Основні енергії квітня. Угу. Будете виходити. Це, знаєте, буде приходити усвідомлення того, чому саме ви зависали раніше. А в когось це може бути ось такі шторми. Ще тут я на позитиві, тут я трошки поскучала, потім знову по колу. Тому важливо наперед себе запрограмувати, скажімо так, щоб залишатися на тому позитивному рівні. Але дійсно може бути приходити багато нових інсайтів, розумінь себе, куди правильно рухатись. Ви зрозумієте дійсно, що ви вже змінили багато чого в своєму житті. І ті зміни для вас на краще, вони потрібні і вони важливі.
Через минулий досвід якийсь ви ніяк не можете вибратися з того і тягнете за собою. В когось тут може якось вирватися втома через накопичені якісь справи. Але якщо ви чіткий план поставите, порозкидаєте якось, порозподіляєте, буде легше і приємніше. І загалом непогано. Треба пам'ятати, що ми обираємо, в якому стані нам перебувати, чи ми хочемо перебувати в негативному, в якомусь застої, чи ми все-таки зможемо сфокусуватись на чомусь хорошому і почати вже кудись рухатись потихеньку. Так, енергії пов'язані з особистим життям у квітні. Стабільність. О, дивіться, стабільно, стабільно добре, я би сказала. Хто в стосунках, тут якийсь такий романтичний період може бути, якось ви так зблизитеся, я б сказала, якісь нові, е, нові емоції один до одного можуть бути. А хто без пари, тут іде прояв нової людини до вас. Тобто в когось нове знайомство. Не знаю, хто ви дивитесь, там аналізуйте, чоловіки, жінки, різне може бути. Але тут дійсно якийсь такий сплеск ніжнятінки. <laughs> Ви так, звичайно, емоції свої приховуєте, але якось вам захочеться трошки розкритися. Що ще давайте? Ну так, дійсно, вам захочеться вже змінити свої холодні енергії на якісь більш позитивні, святкові. Знаєте, можливо, ви сиділи десь у відлюдницьких енергіях там в березні або довгий період, і зараз уже вам все набридне, ви проходите свої трансформації, вирішуєте, що вже все, вже можна завершати і рухатись нове. Тому, тому ви вже молодець. Я впевнена, що ви впораєтесь і перейдете до кінця ось ці свої трансформації, тому що ви тут все одно, когось новий друг якийсь може з'явитися, або якась просто приємна, приємна для вас людина, з якою ви спілкуєтесь і отак якось розкриваєтесь більше. Угу. Дуже тепло, знаєте, якось так хочеться сказати, що потепління. Потепління у вас всередині в першу чергу. І це принесе спокій в стосунках, якщо ви в стосунках, буде такий період затишшя.
Угу. Що по роботі? Давайте далі глянемо. Робота, може, в когось навчання якісь якраз тут навчання хтось тут задумає собі. Основні енергії пов'язані із роботою, навчанням, реалізація якась, можливо, в когось. О, і тут зміни. А тут ви рвонете. Ви такі все, зібралися з силами, набралися, накопичили і треба бігти. Такі впевнені в собі, я все знаю, все можу, все знайду, розберуся. Ви вирішите, що ваші негативні емоції краще направити на роботу, на якийсь прояв себе, тому ви тут якось яскравіше засяєте в плані роботи. Можливо, будете обирати щось новеньке, хто тут думає змінювати роботу, то буде вам хороший новий варіант. А хто працював там, в принципі, якесь прояснення може бути. Що по фінансам? Ну, ви будете задоволені. Робота вас точно порадує, якщо ви, от, важливо ваш стан привести в порядок, тут знову сонечко випадає, свою енергію направляйте, розкривайте, і ви тут всі сфери зможете привести до ладу. Тому я б сказала, що робота тут точно вас порадує, в принципі, <laughs> такий хороший розклад. Давайте якась підказка для вас на квітень, щось важливе. Очищайтесь, <laughs> помийтесь. Це про усвідомлення того, що етап складний ви вже пройшли, і ви вже можете обирати по-новому. Це найголовніше вам зараз усвідомити, що ви вже можете дозволити собі нове, дозволити собі бути собою, проявляти себе по-новому. Тому, я б сказала, тут хтось знову міняє установки родові. Знову мудрець. Вірте в свою мудрість, в свої сили і полегшуйте свою роботу. Чомусь так. Яка підказка вам ще? Ну так, змінювати фокус уваги, не триматись за те, що було. Воно вже там було, досвід вам принесло, а зараз воно лише тягарем, тягарем, тягарем на вас. Тому потрібен рух. Поступовий, якщо не можете там швидко, потихеньку. Плани написали і пішли. Бажаю вам в тому успіхів. Покоментуйте обов'язково, приймайте розклад на саме найкраще, я подивлюсь другий варіант. Другий варіант у нас король кубків. Романтичний земний знак зодіаку, спокійний, врівноважений. Ви зараз в гармонії в собі, з собою. Це люди, які добре емпатичні, розуміючі, такі врівноважені.
Ви якось людина, яка дозволяє собі приймати будь-які свої емоції, розуміє, що це важливо і це нормально. У вас креативний підхід до чогось, це, можливо, ви люди творчості якісь, або там хобі у вас є таке якесь креативне. У вас може бути якийсь цікавий стиль одягу, або щось пов'язане з водою, можливо, зайнятість якась із водою, не знаю, плаваєте десь, або просто любите воду побільше. Ну, тут така дійсно, ви якось в гармонії, хочеться сказати. Біля вас спокійно. Круто ця фраза «ви як талісман для інших людей», біля вас заспокоюються, можливо, дійсно ви якось якась така робота, яка <laughs> заспокоює людей. Не знаю, що це може бути. Напишіть, цікаво, яка у вас професія. Психологи, до речі, такі хороші, або психологічні навички. Так, енергії ваші квітня. О, <laughs> ви тут зовсім неспокійні, кудись вам захочеться рванути, якась така пристрасть може бути до справ, справою якоюсь надихнути. Можливо, хтось захоче або почати монетизувати якусь свою ідею, або продовжити якось, у вас там новий сплеск енергії, ви прям впевнені в собі, активні. Можливо, у вас по королю кубків якийсь там зараз відпочинок біля моря, <laughs> наприклад, бо просто відпочинок, а тут ви далі вже погнали працювати, сяяти. Ви якісь такі яскраві будете. Вирішите, що вам треба кудись бігти, можливо, спорт включиться, або якось, в принципі, є. Так, угу. Ой, знову жезли. От, можливо, дійсно якісь ідеї почнете свої втілювати, або додатково монетизувати якісь хобі. <clears throat> Цікаво. Так, ще одну хочу. Знову жезли. <laughs> Щось вам, знаєте, як оце в голову стукне і якась ідея, і все. Треба от просто зараз бігом бігти до перемог. І, в принципі, це буде для вас дуже правильно, бо ви зможете швидко втілити це все. І це, в принципі, енергії такі легкі на підйом. Ви якось щось захочете таке дуже різко зробити, зробите і будете задоволені. Круто. Так, ваші енергії пов'язані із особистим життям.
<laughs> Так, ну в когось тут, не знаю, чомусь, можливо, чоловіки тут більше дивляться, але в когось тут вибір. Статі змінюйте, можливо, це будуть такі чоловіки в таких енергіях або жінки. Буде в когось вибір. Це може бути або про те, чи залишитися далі в спокої без пари, наприклад, або в такому стані, в який у вас є, чи і між тим, щоб там з кимось завести стосунки, допустимо. В когось це може бути вибір між двома людьми, дійсно буде важливий якийсь. Якось, я б сказала, буде важко вам зробити вибір, але якось ви так можете застряти на тому виборі. А в кого хто в парі, тут може бути якийсь всплеск емоцій. Якраз ви тут в таких жезлових енергіях будете, можливо, це якраз буде дуже хороший період для вашої пари. Тому в плані пристрасті, якоїсь відкритості, більше спілкування, може десь там більше будете проводити активніший відпочинок, щось таке. Так, що тут ще? Особисте життя. Угу. Доволі позитивно. Когось може бути, до речі, перехід на новий рівень в плані е, сім'ї. Це або там думки про дітей, або ви просто очікуєте там народження, або дійсно якось е, ну, про шлюб, можливо, хтось подумає. Такий перехід на щось новеньке. Але в будь-якому разі позитивно. От це єдине, що з вибором вам варто розібратися, в кого там така історія. Прояснити вже для себе і обрати дійсно, що ваше. Так, що ще в особистому трішки? Тут знову вибір якийсь. Ну, варто зрозуміти, що вибір важливо зробити будь-який, який ви там не надумаєте, для того, щоб потім те, що ви обрали, вирощувати і надихатися, і рухатися далі. Тому якось так. Ваша робота в квітні, в когось навчання або реалізація. Сказала, що тут доволі все стабільно, що попрацювали, те отримали. Є цікаві ідеї для втілення. Якщо ви їх додасте, то зможете реалізуватися краще. Тут, можливо, хтось задумається про вихід в інтернет, або там активніше вести свої соцмережі, більше про себе заявляти, наприклад. Може, тут є, може бути варіант про подорож або роботу за кордоном, або десь додаткова якась через інтернет. Тобто, в принципі, стабільно, але щось додаткове ви можете тут придумати. Я б сказала, що для вас це буде непогано. Це вам принесе задоволення. Можливо, дійсно щось творчість монетизуєте.
Тому може бути зростання фінансове, якщо ви ті ідеї свої реалізуєте. Важливо зайнятися накопиченнями якимись на майбутнє. Так, підказка для вас. Що важливо побачити в квітні? Виходити з це про вибір якийсь. Всі вибори, перед якими ви там стоїте, потрібно вже в квітні з ними розібратися, зробити побільше аналізу, щоб ви не на емоціях це все приймали, а е, з розумом. І варто вам уже йти в розширення якесь. Тобто, коли ви робите якийсь вибір, розумієте, що вам пора зростати. Це може стосуватись будь-якої сфери вашого життя, я б сказала, але для вас це буде круто, якщо ви оберете зростання. Угу. Ну так, дійсно, уроки пройдені. Ви ніби все розумієте, все знаєте, але потрібно вже до того йти. Угу. От прямо мені хочеться сказати, що в когось тут намічаються або якісь ем, одруження, або там, знаєте, як після довгої паузи ви нарешті заведете якісь стосунки. От щось таке прям а, по стосункам дуже важливе для вас буде. Але тут треба розслабити себе і зрозуміти, чого ви хочете. От якраз <laughs> зміни. Що важливо побачити в собі в квітні? Чого? Силу свою. Бо такі схожі якісь розклади. Я так думаю, що у квітні всі будуть йти в зміни, хто готовий, звичайно. Вивчайте свої сильні сторони, можливо, це пов'язано з роботою. Треба зрозуміти вам, що ви можете розвиватися, зростати. Якщо приймете себе, свої ось ці енергії цікаві, сильні, харизму включите, додасте, ось ця комунікація якась з людьми, або, можливо, навіть хтось керувати буде, і вона вам допоможе зростати. Вивчайте себе, <laughs> приходьте до таролога Євгенії на розклад. <laughs> Бажаю вам успіхів! Нехай у вас здійснюються ваші наміри і більш позитивний період. Гарного квітня!